Власні технології, натуральні інгредієнти, яскраві дизайни. Підприємство зі Сміли вже майже 3 десятиліття розвиває карамельну справу. За час роботи підприємство стало потужним конкурентом кондитерських гігантів. Льодяники та цукерки його виробництва є на полицях українських магазинів, та не тільки. Польща, Румунія, Нідерланди. Загалом понад 20 країн купують черкаські солодощі. Щоб виготовляти справді конкурентний продукт, на фабриці постійно оновлюють технологічні підходи, зауважив очільник області Ігор Табурець, який ознайомився з процесом виробництва та поспілкувався з колективом. А з керівником підприємства обговорив питання роботи в умовах обмеження енергопостачання. Для деяких виробництв це критично важливо, адже процес має бути безперебійним, додав Ігор Табурець. Енергонезалежність – новий виклик для наших підприємців. Водночас, за словами посадовця, спільно напрацьовують дієві механізми, щоб виробники мали змогу функціонувати та підтримувати економіку. Бо від цього, зокрема, залежить наша обороноздатність.